Добре, значить, питання от спочатку ззаду, от крайнє. Так, будь ласка.
Ну, з приводу Тоні Старка. В принципі, йому ніщо не заважає з'явитися в Україні, тому що не обов'язково робити капітал в Україні. Він як герой може зробити його будь-де.
Ага.
Ми живемо у 21 сторіччі, а потім з цим капіталом і тою технологічною базою він є вже таким собі Тоні Старком з екзоскелетом може повернутися в Україну. Це як варіант.
Ну, знову ж таки, це може бути якийсь мільйонер-айтішник, який заробив гроші десь за кордоном, а потім з'явився тут уже як граф Монте-Крісто.
От приблизно так.
Такий сучасний. Добре, дякую за...
У нас може бути Тоні Старк депутат.
Що-що?
Тоні Старк депутат. Він може зробити капітал.
Ой, там все погано.
Тоні Старк як депутат, да, це круто, круто.
Тоні Ляшко.
Так, пані, прошу вас.
В нього буде вило.
Я з приводу героя, ви казали, що героєм може стати кожен. Є такий персонаж, Справді ім'я Роберт Рейнольдс, Марвел персонаж лісовий. Справа в тому, що він психічно хворий і отримав можливості стати супергероєм. Його хвороба, вона створила, як у Едісону, я, над'я і воно. І оскільки це була, ну, дуже велика сила цього героя, він міг нищити світ. Чому неможливо зробити такого героя, але який покінчив гарно, бо в коміксах зараз з нього погана ситуація. Він отримав дуже гарні знання завдяки сиворотці. Він отримав.
А знову ж таки, це розумієте, тут питання в тому, що це знову ж таки отримання суперякості на шару.
Так, але проблема в тому, що він.
А от від цього треба відходити, тому що, ну, ви розумієте, що кажуть, що там діти, які були в 2001 році от в цих будинках на Манхеттені, вони стояли і чекали, коли ж прилетить Бетмен чи Супермен. Вони реально цього чекали.
Це вже проблеми самих дітей.
Ну, понятно, що це проблема дітей, але знову ж таки, тут питання в тому, що ну, питання створення там якихось супергероїв з надприродними можливостями, це взагалі, скажімо так, досить тупіковий хід. А ще й, щоб ці можливості ще й звалилися на шару, ну це просто, знову ж таки, це плекання такої безвідповідальності певної.
Так, але.